Дорогі студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Продовжуємо знайомитись з хребцями. І на черзі грудні хребці. Vertebrae thoracicae Т1, Т12. Як ви бачите, грудні хребці, вони значно більші за шийні хребці. Висота тіл грудних хребців від 1 до 12 вона поступово зростає і так само зростає їх поперечний розмір. На цьому слайді ви бачите бічну та передньо-задню рентгенографії грудної частини хребтового стовбура. Положення вертикальне, грудна клітка на вдосі, центральний пучок променів спрямований на шостий грудний хребець. А тепер уважно. Характерною відмінністю грудних хребців є наявність суглобових заглиблень. Це ямок або напівямок для ребер. Тобто ще їх можна назвати реброві ямки або напівямки. Розташовані на бічних поверхнях тіла та поперечних відростках. Тобто у вас може бути питання, що є характерною відмінністю грудних хребців? Ви відповідаєте, характерною відмінністю грудних хребців це наявність суглобових заглиблень, ямок або напівямок для ребер. Ще їх можна назвати ребрових ямок або напівямок, які розташовані. Де вони розташовані? На бічних поверхнях тіла та поперечних відростках. Дивимося на цю схему. Ось у нас два хребця, дев'ятий хребець і 10-й хребець. Ще тут перший грудний хребець і другий грудний хребець. До чого я веду? На більшості хребців, на більшості грудних хребців, попереду від ніжки дуги, з обох боків є по дві реброві ямки. Одна біля верхнього краю, інша біля нижнього. Вони називаються відповідно верхньою та нижньою ребровими ямками. Fovea costalis superior et fovea costalis inferior. Fovea costalis superior et fovea costalis inferior. І кожна така ямка, а точніше напівямка, з'єднуючись із найближчою напівямкою сусіднього хребця, тобто Нижня напів'ямка, реброва напів'ямка дев'ятого хребця, грудного хребця, з'єднуючись з нижньою напів'ямкою, в даному випадку 10-го грудного хребця, утворює суглобову площадку для головки ребра. Я вам сказав перед тим, що більшість хребців мають по дві реброві ямки, верхню і нижню, але існують і винятки. Дивимося перший грудний хребець. Що характерно для нього? На ньому розташована повна реброва ямка для першого ребра та напів'ямка для другого ребра. 10-й грудний хребець має тільки верхню пів'ямку для 10-го ребра, а 11-й грудний хребець та 12-й грудний хребець по одній повній ямці для відповідного ребра. Ще може бути таке питання. Які грудні хребці мають повну реброву ямку? Яка ваша відповідь? Дивимося на схему. Правильно, перший грудний хребець має повну реброву ямку, і 11 і 12 грудні хребці мають по повній ребровій ямці. На цьому слайді що ми бачимо? Суглобові відростки. Прийшла їх черга, що ми по ним скажемо? Суглобові відростки грудних хребців розташовані фронтально. Суглобова поверхня верхніх, ось дивимося, обернена допереду, а верніше дозаду, ось дозаду, а суглобова поверхня нижніх обернена допереду. Ще раз, суглобові відростки, ми з них починаємо. Ось суглобові відростки грудних хребців. Пам'ятаємо, є верхні суглобові відростки і є нижні суглобові відростки. Так ось, суглобова поверхня верхніх суглобових відростків, вона обернена, бачимо стрілочку, обернена дозаду, а суглобова поверхня нижніх, дивимося по стрілочці, обернена допереду.
Поперечні відростки, ось поперечні відростки, вони обернені латерально і дозаду, і від першого до дев'ятого довжина їх наростає, а потім вони стають меншими. Кінці поперечних відростків вони стовщені і для з'єднання з горбком ребра, як ви вже, я сподіваюся, запам'ятали, мають повну реброву ямку поперечного відростка fovea costalis processus transversi. Вона відсутня у 11 та 12 грудних хребців. Остисті відростки грудних хребців, ось остисті відростки грудних хребців, вони є довші, ніж у шийних хребців, і нахилені, як ви бачите, донизу, і черепицеподібно накладаються один на одного. Ще раз, що нам потрібно запам'ятати про відростки? Почнемо ми з кінця. Остисті відростки. Остисті відростки грудних хребців, вони довші, ніж у шийних, нахилені донизу і черепицеподібно накладаються один на одного. Зафіксували. Поперечні відростки. Ось поперечні відростки. Вони обернені латерально, тобто в боки, обернені латерально і назад. Від першого до дев'ятого їх довжина буде наростати, потім вони вже стають меншими. І обов'язково характерна ознака грудних хребців. Вона саме розташована на цих поперечних відростках. Значить, на кінці поперечних відростків, ось кінці поперечних відростків, дивіться, вони є стовщеними. І для з'єднання з горбком ребра поперечні відростки мають реброву ямку поперечного відростка fovea costalis processus transversi. А чи всюди є ця реброва ямка на поперечних відростках? Ваша правильна відповідь – ні. Вона відсутня у 11 та 12 хребців. Крім того, ми ще маємо верхні суглобові і нижні суглобові відростки, які мають суглобові поверхні. Верхні суглобова поверхня на верхніх відростках, вона обернена дозаду, ось за ходом стрілочки дивимося дозаду, а суглобова поверхня нижніх суглобових відростків, вона обернена до переду.
Якраз от на цьому слайді, на прикладі п'ятого грудного хребця, ви чітко побачите момент фіксації відповідного ребра до ребрових ямок як на тілі, так і на поперечному відростку хребця. Час підвести підсумок. Отже, які у нас відмінності шийних від грудних або грудних від шийних? Вам це знадобиться при диференціації хребців під час відповіді на практичному занятті. Зліва ви бачите шийний хребець. Шийні хребці, яка особливість? Правильно. Потрібно в першу чергу звернути увагу на поперечний відросток, в якому буде отвір. Він, от, дивіться, ось він, аж проситься. Буде отвір поперечного відростка, форамен трансверзаріум, який в свою чергу відсутній на поперечних відростках грудних хребців. Як тільки ви побачили на поперечному відростку хребця отвір, форамен трансверзаріум, це однозначно, це є шийний хребець. Все, крапка. Що для грудних хребців? Беремо хребець в руки і починаємо дивитися. Якщо отвір в поперечних відростках буде відсутній отвір в поперечних відростках, отже, це 100% не шийний хребець. А далі дивимось куди? Дивимось на тіло хребця та шукаємо, правильно, ми шукаємо реброві ямки або напівямки. Верхні, нижні напівямки, або може бути ще повна реброва ямка, і це ви маєте запам'ятати. Повна реброва ямка, нагадаю, тільки у першого, тільки у 11-го і тільки у 12-го грудних хребців. І далі, якщо же ви вже не знайшли ні отвору в поперечних відростках, форамен трансверзаріум, ви не знайшли чи повних, чи неповних, чи повні, чи неповні реброві ямки на тілі хребця і на поперечних відростках, тоді вже це інший варіант, який ми розглянемо відповідно в іншому відео. А я, як завжди, дякую вам всім за увагу і бажаю успіху. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте. Для мене це надзвичайно важливо. Цікава кожна ваша думка, ваші зауваження та ваші побажання. Величезна подяка спонсорам каналу за підтримку. Це мотивує та допомагає мені продовжувати створювати цікавий та корисний контент. Без вас це було б неможливо.
Дорогі захисники та захисниці України, від щирого серця хочу висловити вам свою безмежну подяку за вашу мужність, силу духу та самопожертви. Ви справжні герої нашого часу, ті, хто щодня стоїть на захисті нашої свободи, незалежності та майбутнього. Завдяки вам ми можемо жити під мирним небом, працювати, навчатися і мріяти. Ви опора та гордість нашої нації. Кожен ваш день – це прояв величезної відваги та відданості, і ми неймовірно вдячні вам за це. Як каже мій друг, колега по кафедрі, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, капітан медичної служби начмед 53-го стрілецького батальйону Логаш Максим Валентинович, мій бат для мене ще це одна із цеглин незалежності моєї країни. Цеглина, міцність якої залежить і від моєї роботи. В описі під відео лишаю номер картки для постійної підтримки роботи медпункту Максима. Витрачати завжди є на що. Будемо вдячні за любу допомогу.